Вітаю вас! Вже в чотирнадцяте Бердянськ збирає творчих людей, котрі, попри порушення в здоров'ї, дарують світу свої творіння. Одні виготовлені власноруч, інші продуковані своєю душею. Натхнення кожен черпає із своїх джерел. Про секрети майстерності у сьогоднішньому випуску програми.
Это Бердянск, это Бердянск, город друзей, город гостей, другом и братом ты ему стань, станет он светлою песней твоей, станет он светлою песней твоей.
Бердянськ дійсно є не лише відомим курортним містом, а й культурним центром, котрий об'єднує однодумців, людей захоплених. Коли усі разом, тоді навколо панує особлива аура. тринадцять команд, сто тридцять учасників. Запоріжжя, Бердянськ, Енергодар, Приазов'є, Якимівка, Куйбишево, Приморськ, Маріуполь, Дніпропетровськ. Для усіх учасників чотирнадцятий Азовський міжнародний фестиваль творчості інвалідів «Повір у себе» став ще одним значним етапом у житті. Він дав шанс проявити свої вміння, талант, а найважливіше – повірити в свої сили. Що не куточок Палацу культури, то нова квітуча творча галявина, де багато світла, радості, душевної доброти. Бердянський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів представив чимало ексклюзивних робіт, котрі підкупають своєю щирістю. Виконані дітьми з особливими потребами з допомогою вихователів, батьків. Солоне тісто, тканина, природний матеріал – все знадобилось майстрам.
Отдельную часть нашей выставки предоставля-, а, представляет это работа родителей. То есть э, у нас э, родители наших деток-инвалидов имеют возможность э, собираться, и э, каждый из родителей э, вот предлагает свои идеи, что можно сделать. И, соответственно, Пока что это маленький коллектив, пять мам организовались. И их труд больше, их труд больше направлен на то, чтобы заработать э, деньги на реабилитацию своего ребенка-инвалида.
У кожної з матусь гірка історія. Однак хвороба відступає на другий план, коли говорить захоплене материнське серце.
Этой весной наш родительский комитет обратился к мэру нашего города Алексею Анатольевичу Бакаю. И он нам разрешил, он нам выделил место в центре города, на Приморской площади. Мы начали производить свою продукцию, мы начали делать поделки.
Вражає своєю неповторністю експозиція Куйбишевського району. Особливо привертають увагу роботи Любові Чорномазової. В них стільки української самобутності, яскравих відтінків і теплоти. Зачаровують перш за все ляльки-мотанки. П'ять років майстриня творить це маленьке диво, котре, безперечно, приваблює своєю оригінальністю.
Це для душі, це чисто тільки для душі. Дуже люблю цим займатися. Можу, ну, днями і часами сидіти і цим займатися. Мені дуже подобається.
Хтось уже бачив ці ваші роботи?
Да, ми виставлялися. І в Запоріжжі ми були, і в Куйбишеві ми часто виставляємося, по городах приглашають, куди нас запрошують, і ми там виставляємо.
Зацікавлюють творчі доробки майстрів з Приазов'я. Іван Васильович Корнієнко не раз дивував своїми картинами. Пише олією. Валерія Мельникова, Ольга Бочковська – знані рукодільниці. А цього разу з'явилась нова зірочка – Марія Щукіна. Вона вперше представляє свої творіння. Хвилюється, звісно, проте земляки підбадьорюють її добрим словом. Своїми талановитими спілчанами приазовці пишаються. Віка Орішкова подає надії в пісенній творчості. Її життя тепер між школою та фестивалями. Вчиться в десятому класі. У вільний час співає. Каже, вдома підтримують її рідні, друзі. Фахівці з музики підказують, де є помилки. Дівчина сподівається, що її старання помітять.
Я не училась этому нигде, но сама как-то вот м, люблю просто этим заниматься и пою с десяти лет.
Які пісні ви співаєте, скажімо, в якому стилі, можливо?
Э, Вы знаете, разные, ну, какие к душе припадут. В основ- Сейчас вот в основном, конечно, вот украинские мне мне нравятся, я их исполняю.
Это у нас самородок. Это просто еще не ограненный самородок. Она очень талантливая девочка. Я первый раз два года назад я ее услышала ее и повезла ее на первый всеукраинский фестиваль детей-инвалидов «Сяйво дитинства» в городе Хмельницкий. Она первый раз там выступила и заняла первое место. И поэтому мы с ней тесно связаны. Мы приглашаем ее часто, она у нас участвует. Молодец девочка.
Конкурентів у Віки було достатньо багато. Різноманіття талантів радувало і глядачів, і журі. Понад тридцять номерів з вокалу, розмовного жанру, хореографії, театрально-музичної творчості, гра на інструменті. Концертна програма була насиченою, духовно піднесеною. Серед учасників і молодь, і літні люди, душа яких лине в простір музики та пісні. Марина Архипова представляла товариство греків-інвалідів «Філос». Приїхала з Маріуполя. Вдячна за гостинність організаторам фестивалю. Багато подорожує Україною. Захоплено розповідає про своє хобі, котре вивело її на професійну сцену.
Не каждый человек может услышать скрипку. Это очень приятно, когда мне э, говорят спасибо.
Журі, до складу якого ввійшли авторитетні особистості, було нелегко визначити переможців та кращих учасників у номінаціях. Виступами дуже задоволені.
Майстерність всіх виконавців дуже хороша. Я хочу побажати, щоб, щоб цей фестиваль процвітав, щоб натхнення наших виконавців росло і квітло.
Міська влада, відділ культури завжди раді вітати творчих, талановитих людей на бердянській землі, відвідувати виставки образотворчого мистецтва, декоративно-ужиткового мистецтва. Напевно, потрібно сказати, що кожного року щось нове. І саме це можна сказати і про конкурс художньої самодіяльної творчості.
Они все очень молодцы. Активности такой, может, их активности может позавидовать каждый. Городской бюджет нам в этом году выделил шестьдесят пять тысяч гривен, остальное за спонсорские средства. В этом году у нас появился генеральный партнер, компания «Аскет Шиппинг», мой товарищ Русин Денис Анатольевич. И мы три месяца кормили зимой инвалидов и малоимущих граждан. четыреста восемьдесят человек мы прокормили за зиму за счет помощи финансовой именно Русина Дениса Анатольевича.
Валентина Курт і її син Володимир приїжджають з Енергодара вже вдев'яте. Фестиваль для них дійсно свято душі. Вони його чекають цілий рік, серйозно готуються, а приїхавши сюди, до Червоної Гвоздики, радіють кожному дню. Тут мають друзів, беруть активну участь у всіх заходах. Володимир мріє позмагатися в перегонах на колясках. Він добре вишиває хрестиком. Мама пишається, що на фестивалі є роботи, виконані і її сином.
Мы были на первом фестивале, приезжали участники с города Мариуполя. И у них была большая выставка вышивки крестиком. Володя увидел и говорит: мама, как красиво нарисовано. Женщина говорит: это не нарисовано, это вышивка крестиком. Дали ему посмотреть. Вова говорит: мама, ты научишь меня тоже крестиком вышивать умеешь? Я говорю: крестиком умею, научу.
Володимир закінчив школу, захоплюється історією, грає в шахи. Дуже любить свою маму, котра для нього найдорожча людина, бо все своє життя присвятила йому, дарує надію і сама ніколи не занепадає духом.
Хорошо, когда у человека есть свой круг интересов, когда он хоть чем-то увлекается. Потому что если человека не, не увлекаться ничем, то, ну, сами понимаете, что получится. Его ничем не будет возможно увлечь, ничто его не будет радовать. Мне привычнее радоваться за других, когда кому-то что-то удается, кто-то победил, кто-то, у кого-то что-то получилось, уже хорошо.
Спортивні змагання, виставка декоративно-прикладного мистецтва, концерт, екскурсії, відпочинок на морі, спілкування. Всі ці прекрасні миттєвості – подарунок долі за терпіння та витривалість, за волю до перемоги та бажання, як і всі, жити, любити, творити. Організований п'ятнадцять років тому Олександром Киселем, фестиваль набирає обертів, а досягнення його учасників свідчать про те, що такі свята – ковток свіжого повітря для тих, хто має певні обмеження в здоров'ї, проте не обмежені можливості своєї душі. За традицією відзначались краще – дипломи, медалі, грошові премії. Це стимул до нових звершень, а шлях до них вже починається зараз. Тож торуймо його разом.
Фестиваль, фестиваль, ты на долгие годы будешь в сердце звучать, как поэма добру. Не случайно Господь, усмиряя невзгоды, нам дарует надежду, мечту. Погасит боль, вдохнет надежду, пожатие рук, улыбка глаз. Поверь в себя, пока мы вместе, недуг сломить не сможет нас. Поверь в себя, а это значит, отступит боль, прольется свет. Поверь в себя, твой выбор значит, ты можешь все преодолеть.
Гадаємо, невгамовність наших героїв налаштувала і вас на творчий пошук. Спробуйте також здійснити свою мрію. Вірте, ви зможете все. Усіляких гараздів і нехай вам щастить на творчій ниві. На все добре, до побачення!